Ви не тільки завжди приділяли увагу українським мотивам ще задовго до Євромайдану, ще задовго до того всього, що трапилося в Україні, ви ще й були активісткою Євромайдану. З самого початку ви підтримували студентський рух, незважаючи на прізвище. Суперечок в родині не виникало з цього приводу?
Ви знаєте, це громадська моя позиція, це особлива моя позиція, і я б її не коментувала, як це було, скажімо так, як це сприймалося. Там було дуже багато моїх друзів. Я була з ними, я була там, я була там. Це, знаєте, це моє було відчуття бути там.
Як так могло виявитися, що дружина знаходиться на Майдані, а чоловік в секретаріаті президента у той самий час?
Ви знаєте, особливі стосунки, вони особливі. Є, знаєте, це дуже важко зрозуміти, як це відбувається. Але є відношення такі, є відношення в соціумі, є відношення такі особисті. Це різні речі.
Тобто ваш чоловік з розумінням ставиться до вашої громадянської позиції?
З повагою.
Вдома ви говорите про політику взагалі?
Я дуже аполітична, і це навіть, я інколи думаю, що я не повинна бути такою аполітичною, бо я повинна цікавитися, я повинна давати якусь підтримку. Але ви знаєте, навіть коли мені інколи дуже цікаво, я себе стримую. Я просто я чуттєва людина, і я дуже чуттєво реагую на всі події, що відбуваються. Тому краще, якщо я буду підтримуватися такої чистоти і буду робити те, що я відчуваю в мистецтві, доносити ті ідеї, які до мене надходять. Це моя така принциповість.